Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час принесли батьки дитя Ісуса в Єрусалим, поставити перед Господом, як написано в Господньому законі, кожен хлопець первородний буде посвячений Господеві. І принесли жертву, як написано в Господньому законі, пару горлиць або двоє голубенят. А був у Єрусалимі чоловік на ім'я Симеон, чоловік той праведний та побожний очікував утіхи Ізраїля, і Дух Святий був на ньому. Йому було відкрито Святим Духом, що не бачитиме смерти, перш ніж побачить Христа Господа. Він прийшов Духом у храм, і як батьки вносили дитя Ісуса, щоб над ним учинити за законним звичаєм, він узяв його на руки, благословив Бога і мовив: «Нині можеш відпустити раба Твого, владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля».
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Сьогодні святкуємо свято Стрітення Господнє. Стрітення, назва вже говорить сама за себе. Зустріч, що відбулася зустріч. Відбулася зустріч Симеона, Ісуса, батьків, і також була присутня пророчиця Анна. І саме в цій зустрічі Симеон був дуже радий, він був дуже щасливий, тому що здійснилося його бажання. Він побачив Господа, не тільки побачив, але відчув Його. Не тільки відчув, але також і потримав Його на руках. І тоді з радістю і з легкістю сказав: «Нині можеш відпустити мене, Владико, за Твоїм словом у мирі, бо побачили очі мої спасіння Твоє, що приготував ти перед усіма народами, світло на просвіту поганам і славу людей Твоїх Ізраїля».
І за переданням Симеон на наступний день відійшов до Господа Бога у вічність. Він опустився у Шеол, бо знаємо, що в Старому Завіті до того, як Ісус Христос воскрес, існувало місце, де перебували душі померлих, яке називалося Шеол, де всі очікували на прихід Спасителя, який би вивів їх з цього місця. І всі померлі, вони також зустріли Симеона, який вже поділився цією вісткою, що я побачив Господа, що Господь прийшов, що недовго залишилося нам ще тут бути, Він визволить нас. Зустріч з Богом, вона завжди приносить радість, приносить мир, приносить надію. Також і ми сьогодні у храмі зустрічаємося з Господом у молитві під час Божественної літургії. Ми зустрічаємося з Господом і також маємо можливість Його тримати у своєму серці. Тому що Господь Бог у кожній святій літургії у безкровний спосіб сходить з неба і входить, оселюється в чаші, а потім священник уділяє святе причастя вірним, тобто Господь спочиває у серці. Не пригадую, хто святий сказав, що Господь сходить з неба в чашу не для того, щоб там перебувати, але для того, щоб знайти місце у людському серці. Ми повинні готувати місце у нашому серці. Як ми повинні готувати? Звичайно, ми всі знаємо, що якщо ми очікуємо гостей, що ми робимо? Ми прибираємо в хаті, йдемо в магазин, купляємо щось, робимо різні страви, накриваємо стіл і чекаємо на наших гостей. І завжди стараємося, щоб було все чисто, прибрано, бо що гості скажуть про нас, якщо прийдуть, а ми не поприбираємо, що вони подумають? Тому ми завжди стараємося приготувати місце, а особливо наш український народ, який любить гостинність, який любить так, щоб столи всі прогиналися, щоб гості запам'ятали, що оце я приготував, щоб всі були ситі, щоб всі були задоволені. Так само і до зустрічі з Господом ми повинні готуватися, очистити наше серце, відкинути всілякий гріх, уникати спокус. І Господь для, нам дає для цього тайну покаяння. І Він чекає у тайні покаяння, і ми знаємо з притчі про блудного сина, що батько чекає на свою дитину. Не чекає для того, щоб дорікнути, дивися, ти такий-сякий, ти забрав все моє багатство, пішов, розтринькав, тепер повертаєшся, не стидно тобі? Ні, він цього не сказав. Він кинувся навпроти, обійняв його і сказав: син мій живий, син мій повернувся.
Саме через покаяння ми повертаємося до Отця Небесного. Ми повертаємося до життя з Богом. І ми тоді дістаємо Божу ласку, через яку Бог допомагає в нашому житті, через яку Бог дає нам мир, спокій, радість і любов в нашому житті. Тому є так важливо готувати місце для Ісуса. Через тиждень ми вже розпочнемо мандрівку Великим постом. І саме це є добра нагода призупинитися, призадуматися над своїм життям. Що мене віддаляє від Господа Бога? Що є в моєму житті на першому місці? Чи хтось, чи якась річ, а чи може Господь? Якщо Господь є на першому місці, тоді все Його благословення сходить на всі ділянки нашого життя. А якщо хтось або щось є на першому місці, тоді що виходить? Що ми є рабами або когось, або чогось. Ми завжди повинні пам'ятати, що ми повинні бути залежні тільки від Господа, що ми повинні запрошувати Бога у наше життя кожного ранку, кожного світанку, коли відкриваємо очі, скажімо: Господи, дякую Тобі за новий день. Це є нове народження для мене. Дякую Тобі за цей дар. Господи, я Тебе запрошую у цей день, будь зі мною. Благослови мене, сім'ю, рідних, близьких, друзів, весь український народ. Господи, будь з нами. В цей день, Господи, я йду в ім'я Твоє, в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. І це вже означає, що я йду в цей день з Господом, що я йду в ім'я Боже, що я є благословений. Як каже псалмопівець, благословений, хто йде в ім'я Господнє. А ми вже йдемо у цей день з Господом. І, звичайно, каже апостол Павло, що ми, ми жили так, щоб подобатися Богові, а не людям. Бо деколи, коли ми стараємося подобатися людям, ми не отримуємо належної поваги чи відповіді, те, що ми очікуємо, і тоді що стається? Розчарування, ми тоді починаємо нарікати, ми є невдоволені, а коли ми робимо все для Бога, ми знаємо, що Бог ніколи в боргу не залишається, що Бог віддає сторицею, що Бог є люблячий батько, який помножить наші дари. Бо що хоче Господь? Що ми були щасливими, що ми були вдячними. Бо коли ми вдячні, тоді ми отримуємо ще більше. А коли нарікаємо, коли опускаємо руки, тоді ми замикаємося в собі, замикаємося перед Богом і не отримуємо Його ласки, і навіть тратимо те, що маємо. Тому дуже важливо є бути з Богом цілий день, пам'ятати, старатися про Нього, молитися собі протягом дня, чи Ісусову молитву, чи Богородице Діво, чи молитися своїми словами.
Бо коли ми з Богом, каже апостол Павло, тоді хто є проти нас? І дійсно, якщо я з Богом, якщо я йому довіряю повністю моє життя, якщо я усвідомлюю Його присутність, то хто що мені може зробити, поробити? Зі мною є Господь. І, звичайно, ми повинні пам'ятати про той час, коли Господь нас покличе. Бачимо, Господь покликав Симеона, коли той зустрівся з ним. Ми повинні також готуватися до цієї зустрічі вже в часі нашої земної мандрівки, в часі тут, коли ми є на землі. Бо саме наше земне життя – це є приготування до вічності. Якщо ми вже тут обираємо Господа Бога в земному житті, то і вічність з Ним проведемо. Якщо відкидаємо Бога, то і вічність будемо мати без Господа. Стараємося якнайбільше проводити часу з Господом через молитву, через читання Святого Письма. Казав один святий, як ти збираєшся з Богом провести цілу вічність, якщо ти вдень йому боїшся приділити п'ять-десять хвилин? І це є правда. Мусимо зустрічатися з Богом, мусимо приділяти Йому свій час, бо це і не наш час, це Його час. Також мусимо молитися про щасливу смерть. Воно звучить страшно трохи, молитися за щасливу смерть. Що це означає? А це означає, щоб померти останній з освячуючої ласки. Тобто, щоб не померти у стані гріха, щоб померти посповіданим, щоб дійсно відчути ту радість, що я йду до Господа Бога, що я йду до мого Небесного Отця. Каже Ісус Христос, я йду від вас, щоб приготувати вам житло в небесних оселях. Апостол Павло каже, що Бог приготував людям, які Його люблять, те, що око не бачило і вухо не чуло. Тому завжди молімося. Молімося і просімо Господа Бога, щоб перебувати в стані освячуючої ласки. І вчимо наших дітей, вчимо наших дітей, щоб також молитися за щасливу смерть. Знаєте, був такий випадок в лікарні, коли мене покликали, щоб уділити тайну оливопомазання, дати розрішення старій, старшій жіночці, яка вже була підключена до штучного апарату дихання, її вже мали цього дня відключати від цього апарату, і вона вже мала померти. Коло неї був її син. Я прийшов і кажу, я би хотів помолитися, дати розрішення під умовою, уділити тайну оливопомазання, бо я знаю, що це останній день для вашої мами. А він до мене каже, я вам не дозволю цього робити. Кажу, а чому? Бо мама не дала мені на це згоди. Якщо мама прийде до себе, скаже, що вона цього хоче, тоді я вам це дозволю. Тут розуміється, що маму відключають і мами вже немає. Мама не скаже, що добре, хай він уділяє.
Я розвернувся, вийшов, став за дверима, помолився, уділив розрішення, віддав руки Божі і пішов. Тому дуже є важливо казати, щоб всі дбали за те, щоб хто є немічний, старший, щоб обов'язково покликати священника, щоб священник посповідав, запричащав, уділив тайну оливопомазання. Можливо, хтось з нас має сусідів старших, які не можуть прийти до церкви, аби хотіли до сповіді, чи, можливо, різні випадки бувають. Не забувайте покликати священника. Знаєте, бо в нашій традиції українській виробилося таке поняття, що якщо вже священник іде до хворого, то вже означає, що хворий має померти. Кажуть, все, вже ксьондз пішов до неї, вона вже помре, все, чекайте свіжого похорону. Так є, але насправді свята тайна уділяється на зцілення душі і тіла. Оскільки в моєму священичому служінні є випадків, що після тайни оливопомазання люди одужували і живуть, і тішаться, і радіють. А скільки випадків також є, коли людина помирає, але вона помирає в мирі, вона помирає в спокої, вона помирає і на її лиці видно легеньку усмішку, чисте лице, що вона залишає цей світ і що вона зустрічається зі своїм небесним Отцем. Тому є дуже важливо і вчити дітей, щоб вони знали, як поступати в тих чи інших ситуаціях, молитися і другим розповідати. Отож, живімо, Бог дає нам життя, живімо з Господом. Приходьмо до храму на Божественну літургію, приходьмо до храму до сповіді, щоб отримати святе причастя, щоб бути з Богом. Освячуймо себе. Як казав один святий, освяти себе і біля тебе тисячі освятяться. Отож, освячуймо, і нехай інші освячуються також. Амінь. Слава Ісусу Христу!